Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, додатковий канал. Я продовжую знімати огляди на спорядження від українських виробників. Зараз у мене в руках чохол-рюкзак від українського виробника Shaptala для зброї, для вашої улюбленої булочки. Саме в ній, саме в цьому чохлі я носив свій зброя Сапсан пі сі пі разом з насосом, плюс там деякі аксесуари. Але, як виявилось, дана сумка, вона, ну, так собі. І краще неї може бути тільки інша сумка від цього ж виробника Shaptala, і це сумка-рюкзак City. Дуже крута, значно дорожча, ніж попередня. І зараз же я вам продемонструю в деталях, що це таке, як воно виглядає, який має функціонал і чи варто переплачувати за ось цю сумку, якщо є ось такі більш доступні. Ну, це, власне, вже кожен буде вирішувати для себе сам. Моя ж справа зараз вам просто показати, що і як, що як виглядає, що як працює, і на цьому, власне, і починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, власне, це буде такий собі огляд порівняння. Буду показувати одразу і цей чохол, і цей чохол. Він насправді класний, і, в принципі, можна було б його не міняти, якби не деякі особливості, дуже класні особливості, дуже класний функціонал саме ось цього чохла рюкзака City від Shaptala. Значить, цим я користувався вже досить давно, він трошечки брудний, але нічого страшного. Тут є ось така шлейка для того, щоб можна було десь на гачок почепити. До речі, і в цього точно така сама шлейка також присутня. Попереду можете бачити одна велика кишеня, це я ножем трошки порізав, коли розпаковував. <laughs> Приїхало воно мені все нормальне, все ціле. Досить така велика кишеня, сюди можна якісь додаткові аксесуари складати, можна там мішені складати, в принципі, А чотири сюди без проблем влазить. На замку, на двох бігунках все з цим окей. Є ручка для горизонтального перенесення з ось, ну, як завжди, з такою ручкою, щоб нам стропа не різала в руку. З цим також якби все ок. І у мене версія рюкзака, тобто з рюкзачними лямками, регульовані, широкі, тут м'яка вставочка, все класно, все окей. І є ще варіант такого чохла з наплічною шлейкою. В принципі, мені рюкзак більше цікавий, тому що, ну, можна просто все собі закинути на спину і спокійно йти. А з наплічною лямкою воно не, не настільки зручно, так би мовити, як тут. Ну і зараз покажу, що ж там всередині, як воно виглядає.
По-перше, всюди вшитий пом'якшувач і на торцях, і знизу, і з боків, і пом'якшувач — це дуже класно. Тут знову ж таки велика ось така кишеня на липучці, під мішені, під А чотири, без проблем туди влазить. І, скажімо так, основне відділення, тут є дві кишеньки, куди можна там кульки поскладати, сюди аксесуари поскладати. В цю кишеню вставляється приклад вашої булочки і дві шлейки, дві стропи з велкро для того, щоб її там зафіксувати. В принципі, на цьому все. Досить просто, досить зручно і насправді я би нею і користувався, якби не одне але. В моєму випадку мені було б дуже добре зберігати разом з моєю пі сі пі-шкою одразу і насос. І, в принципі, насос у мене тут і зберігався, нічого якби страшного, але ну, типу, фіксація була тільки самої булки, а насос уже ніяк не фіксувався, і він туди-сюди там міг переміщуватись довільно, царапати мою е, рушницю, міг і сам пошкодитись десь при транспортуванні і тому подібне. Саме тому я звернув увагу на ось такий чохол City і одразу, в принципі, продемонструю його основні переваги. Це його внутрішня частина. В принципі, ручка така ж сама. До речі, тут також є рюкзачні шлейки, які ховаються, є дренажний отвір, є ось така ручка для вертикального носіння. Ну, петлю я вже показував. Тут у нас замок, замок, відстібаємо замок, і тут ховаються рюкзачні шлейки. Коли вони не потрібні, їх можна сховати. На відміну від того чохла, там вони, скажімо так, на постійній основі розміщені. Просто фіксуємо їх на фастекси, і все, чохол у нас перетворився зі звичайного чохла в чохол-рюкзак. Лямки тут, до речі, теж помітно кращі, тут вже з сіточкою, вони товстіші, вони м'якіші, є нагрудна стяжка, що насправді дуже зручно. І знову ж таки, коли воно нам не потрібно, коли ми десь там транспортуємо даний чохол в автомобілі чи просто десь там зберігаємо, ми можемо ці рюкзачні лямки сховати в окрему кишеню, застібнути на замок, і вони нам не будуть ніяк заважати. По передній частині, на передній частині дві кишені, одна менша, друга більша. На більшій є ось таке досить велике велкро, куди можна якийсь патч наліпити. На меншій кишені бачимо логотип Shaptala, це, ну, ще раз повторюсь, український виробник чохлів та сумок. Є е, одне відділення ось таке переднє, там, вон, як бачите, блокнотики, якась там документація у мене. І є е, велике відділення цієї кишені, тут далекомір, якісь там ручки, ще якісь комплектуючі, штуцери і все тому подібне. Єдиний нюанс, що хотілося б е, два бігунки все-таки на цій кишені, щоб вони в дві сторони розкривалися, але нічого страшного. Є пулери, на всіх замках є пулери, яких не було в тому чохлі. Не те, щоб це прямо супер важлива якась штука, але з нею зручніше, якщо комусь треба, їх можна понав'язувати і самому, не проблема. Велика кишеня.
У великій кишені на самому клапані є ось така ще сітчата кишеня. Там у мене, як бачите, мішені, в принципі, можна також там будь-що зберігати, і воно буде, скажімо так, на виду, не сховається. В цій частині є пом'якшуюча вставка вшита, і тут можемо бачити чотири, типу як підсумки під магазини. Один нюанс по цим підсумкам. Я забув сказати виробнику, чи забув точніше запитати, чи можна було б тут зробити також ем, або невеличкі кишеньки, типу різні відділення не під магазини, або, наприклад, систему молле, щоб можна було кріпити щось своє. Ну, тут у мене сошки знаходяться в одному підсумку і далі порожні, в принципі, там можна... А, ні, не порожні, ось тут кулі. Кулі для пневматики, знову ж таки, воно не для куль для пневматики зроблено. Даний чохол він позиціонується як для карабінів, для ар п'ятнадцять, і, відповідно, в кожен з цих підсумків можна запхати по два магазини. Тобто з собою завжди можна носити ще вісім магазинів. Що насправді класно, якщо використовувати, так би мовити, за призначенням даний чохол. І найцікавіше, основне відділення. Ну, на ручках, як завжди, є ось ця е, штука, яка їх фіксує між собою. Розкривається чохол повністю. І можемо бачити, по-перше, оця частина, тут немає ніяких кишень, є пом'якшуюча вставка в ній, є знизу пом'якшуюча вставка, є по всьому периметру пом'якшуюча вставка. Тобто десь щось буде стукатись, нічого страшного. І ось тут найцікавіше, що м, дуже добре виділяє цей чохол, на відміну від попереднього чи від якихось там інших. Я не знаю, може інші так роблять, але я такого ще не зустрічав. Тут повністю система молле і один, два, три, чотири, п'ять, шість строп для фіксації на велкро. Можете бачити, зараз у мене тут розміщена зброя Сапсан і розміщений насос високого тиску для того, щоб накачувати цю саму зброю Сапсан. Також є додаткові кишені, куди можна розмістити всі необхідні додаткові аксесуари, мішені, сошки, далекоміри, кулі, будь-що, будь-що, його можна багато там порозміщати. Сюди спокійно влазить сама гвинтівка, спокійно влазить насос, ну єдине, що треба ручку знімати. І дуже круто, що молі майже по всій площині і можна їх переставляти, можна фіксувати вашу рушницю по-різному. Тому що там були пришиті ось ці лямки, і там їх не можна було відрегулювати. Можливо, не для всіх воно буде ідеально підходити. А тут ми вже самі виставляємо їх так, як нам потрібно. Тобто можемо бачити, що в передній частині вона у мене розміщена нижче для того, щоб за резервуар і за цівку закріпити. Тут вище, тому що тут уже ствольна ось ця коробка, вона вище розміщена. І там позаду, де приклад, там просто я туди його як, як-небудь зачепив, щоб вона менше рухалась. Фіксується дуже добре. Ну, тут можна трошечки ще й краще зафіксувати. Ото.
О, ось так уже набагато краще. І тут можете бачити ще три стропи для фіксації насоса. Ну, насос уже не те, щоб дуже добре фіксується, але тим не менш цього цілком достатньо, щоб можна було спокійно його транспортувати. І ну, можна додатково ще для насоса якийсь чохол зробити, щоб воно не стукалось об гвинтівку, бо так чи інакше воно все-таки контактує. Але сама ось ця концепція, ось таке розміщення, воно насправді ну, дуже класне, і саме щось ось таке я й хотів, і саме таке робить український виробник Shaptala, посилання на якого буде в описі, можете перейти, ознайомитись. Дані чохли є в декількох розмірах, ну як мінімум в двох. В моєму випадку це коротша версія, є, ну, типу, довша версія. І знову ж таки вони розраховані під карабіни, під ті ж самі ар п'ятнадцять, тобто дана версія для більш коротких стволів і є версія типу для більш довгих стволів. І коли у мене буде ар п'ятнадцять, то у мене сто відсотків буде ось такий чохол, тому що він прямо, прямо класно продумано зроблений і, і у всьому мені подобається. Виробами від цього виробника я користуюсь уже досить давно, досить довго. І, в принципі, всім задоволений, по якості все класно, мене влаштовує прямо повністю. Ціна, яка б вона не була велика, коли ви перейдете, подивитесь на ось цей чохол, вона все одно, скажімо так, виправдана. Ця річ коштує своїх грошей і її функціонал забезпечує комфорт в транспортуванні, зберіганні, носінні вашої вогнепальної або пневматичної зброї. Це насправді дуже круто. Зараз я ще продемонструю, як воно буде виглядати в мене на плечах у форматі рюкзака. Для цього знову ж таки дістану рюкзачні лямки. До речі, сюди, в цю кишеню, окрім рюкзачних лямок, можна також ще там додатково щось розміщувати. Вона глибока, вона до самого кінця, ви можете бачити мій палець в дренажному отворі. В принципі, якісь там, не знаю, можливо, якісь мішені металеві, якась там стієчка, вона може сюди входити, вона буде ось така велика. Або навіть насос можна було б сюди розмістити, що, до речі, я не пробував і треба буде спробувати, навіть не знімаючи ручки, мабуть, можна буде його розмістити. Ну, прямо от щойно така ідея прийшла, то треба буде спробувати. Фастекси тут Вуджі, досить відомі, якісні, якісна фурнітура пластикова. Ну і ось так можна носити за руки, ручку для вертикального перенесення, кудись там на гачок почепити, для цього є ось ця петля, для горизонтального перенесення є ось ця ручка і рюкзачні лямки, які відповідно одягаються на плечі.
І ось так спокійно собі, як рюкзак, можна ходити, транспортувати вашу зброю, яка б вона вже там не була пневматична чи вогнепальна. Ну і для порівняння більш простий чохол, на нього, до речі, також залишу посилання в описі. Купував я його вже досить давно і, в принципі, все з ним також нормально. Ну, єдиний момент, що функціонал у чохла City, він набагато-набагато більший. В принципі, все так само зручно, все класно, носити можна, ну, власне, я ним і користувався, тому якби все з ним і добре. По кольорам у мене чорний колір, але можна замовляти в різних кольорах. Койот, олива і камуфляж. Ще хочу сказати, так як це український виробник і це виробництво саме в Україні, а не десь там в Китаї вони його замовляють, то, я думаю, можна замовляти щось там, ну, типу як умовно під замовлення, тобто замість ось цих підсумків я б все-таки хотів замовити якийсь інший варіант кишеньок, і я думаю, вони без проблем зможуть це зробити. Ось в цьому є дуже велика перевага саме українського виробника, що з ними є контакт, є зворотній зв'язок, який вони сприймають. Ну, власне, ось ці всі огляди для них будуть також як зворотній зв'язок, тому що штуки класні, якісні, ще раз можу від себе рекомендувати, а я вже, якщо чесно, трошечки втомився, тому що сьогодні в мене цілий день зйомок, тому на цьому я буду закінчувати. З вами був Полікарпович, з вами були чохли від українського виробника Shaptala. Посилання в описі. Якщо сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Вашу думку пишіть в коментарях. Якщо користуєтесь виробами, також пишіть в коментарях, буде мені цікаво почитати. Ну, якщо залишились ще якісь запитання, також задавайте їх в коментарях під цим відео. В описі ще є посилання на мій основний канал, якщо хтось раптом не знає про його існування, можете перейти, ознайомитись, подивитись, підписатись. В описі є посилання на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії всяких отаких штук перед тим, як їх, перед тим, як викладаю відеоогляди. Ну і також там час від часу може бути щось цікаве. Також, в принципі, через інстаграм можна зі мною сконтактувати, якщо комусь це буде потрібно. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую за підтримку, особлива подяка спонсорам каналу, якщо є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на цьому все. Всім всього найкращого. Бувайте, до зустрічі!